Олесь Доній, вы хотели
А, і, ну, власне, може трошки змінити тему, тому що тут е, ми всі союзники, ми всі, і хто в студії, ми всі розуміємо, е, що Україна зараз підпала під агресію е, російської держави, яка стала фашистською. Е, хто орієнтувався в соціальних блогах, хто бачив, як путінська така геббельсівська пропаганда намагалася діяти проти української держави. Що вони тільки не стверджували. То Стрілков, е, цей Гіркін, казав, що е, малазійський літак був вже з трупами. То казали, що буцімто очевидці бачили літак український в небі, хоча на висоті десяти кілометрів його було просто там нереалістично навіть побачити. І це все було по, розміщено і потім в мас, масово абсолютно було показано російськими мас-медіа і соц, соцмережами. Тобто це реальна путінська пропаганда. Але я хотів би про інше. А як вона впливає, ця пропаганда? І на кого вона впливає? І про, не завжди про українську реакцію західного світу. Подивіться, нарешті ми знаємо, що в Америці існують технології, які можуть засвідчити, що ракета була пущена з території, яка контролюється російськими терористами. Я перепрошую, окрім вчорашньої трагедії, коли російські фашисти і терористи збили іноземний літак, позавчора російський літак військовий збив український літак. А де реакція була західного світу? А, перепрошую, перед тим були збиті українські гелікоптери, тобто вертольоти. Де була реакція західного світу? А, тобто життя двохсот вісімдесяти дев'яти іноземців коштує більше, аніж життя українців, які перед тим були вбиті, тих самих російськими фашистами.
девяносто восемь.
Мирни, мирних мешканців, не лише військових, мирних мешканців вбивали російські терористи. І отут запитання до а, того, кого зараз називають а, фрау Ріббентроп, тобто фрау Меркель, яка фактично зараз залежить від російських інвестицій в Німеччину, російського газу. А нагадаю, що настільки вже залежність, що російський «Газпром» стає спонсором а, німецького футболу. І от тепер ця фрау постійно або цілується з Путіним, або говорить про необхідність мирних переговорів, не, е, чітко не засуджуючи російський фашизм. І от ця от залежність від російських грошей е, мене особисто лякає західного світу. Тому що правда, що Путін – це е, сучасний фашист, сучасний Бен Ладен, але так само правда, що це дуже, дуже заможний терорист. І сьогодні, подивіться, Македонія погодилася на те, що буде проведений Південний потік. А нагадаю, це коштовний газпромівський проєкт по доведенню газу до Європи. От, на жаль, зараз буде перевірка не лише для українців, а перевірка для світу. Чи спроможні вони будуть вистояти проти фашизму, за яким гроші, велетенські гроші, які намагаються купити західний світ.
Я думаю, що зараз межа йде не стільки за національністю, скільки за відчуттям добра і зла. Тому що от покійна Валерія Новодворська, вона теж росіянка. Але це людина, яка була найбільша патріотка світу. Я думаю, що термін патріотизм потрібно зараз по...
Она как раз скончалась на этой неделе.
так, по-інакшому зараз усвідомлювати. Патріот – це не лише той, хто любить свою державу. Це той, той, хто любить світ і мир в цьому світі. Так от зараз ті, хто за Путіна, вони не патріоти Росії. Це фашистський режим в геббелівсько-гітлерівському стилі, який проти всього. Мені прикро, тому що у мене трагедія і по, по моїй родині. У мене мати з Москви, і вона не може спілкуватися, ну, скажімо, з колишньою дружиною мого дяді. Це людина з вищою освітою, з півжиття прожила в Києві. Вона маму обзиває фашисткою, бандерівку, народженою в Москві, і каже, ти не знаєш, в Японії вчать по підручниках, що це не американці бомбардували Хіросиму, а це росіяни бомбардували Хіросиму. Тобто, наскільки їм промивають мізки, це просто уявити неможливо. Наскільки їм брешуть, і вони в це вірять. І в цьому плані ті, можливо, поодинокі випадки людей, які усвідомлюють це проти орвелівської цієї пропаганди, геббельсівської, їх потрібно цінувати. Я не знаю, потрібно по кожному випадку робити перевірки, безперечно. У мене, наприклад, скепсис може бути до будь-кого. Але те, що є люди правди, то можна було видно, бачити, скільки людей пройшло проводжати Валерію Новодворську. Це, можливо, один відсоток в Росії, але вони це є. Це люди, які рано чи пізно цього Путіна все-таки скинуть.
Ну, найдите, я, я редакторам говорю, найдите пока вот фотографии.
Все-таки і там буде демократія. Саме тому він хоче знищити Україну, щоб ми не були символом.